Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мріє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мріє, за волю смерть нам не страшна.
День Соборності України, який ми святкуємо кожного року, в цьому році вийшов на новий етап. Ми організовуємо з молоддю і з великою кількістю людей, які приєдналися і приєднуються до нас, будемо святкувати День Злуки тим, що два кольори прапорів будуть у нас з'єднаються в один прапор. Цей прапор незалежності України буде найбільшим у місті Лозова. Я вважаю, що з кожним роком все більше і більше людей буде приєднуватися до цієї акції, тому що кожен розуміє, що незалежна суверенна Україна – це величезна держава в Європі, і наша держава буде в Європі найближчим часом.
Чому я приймаю в цьому участь? Тому що я відчуваю себе українцем, а всі українці в цей день повинні збиратися разом і відчувати, що дійсно у нас держава створена, і почалося це все не сьогодні, а в ті часи. По тротуару і підемо по тротуару до перехрестя між першим і другим мікрорайоном.
Шановні лозівчани, приєднуйтесь до акції вшанування Дня встановлення Соборності України. 22 січня 1919 року у Києві на Майдані Незалежності було підписано акт на Майдані біля Софійського собору.
Для вшанування підписання акту злуки у Києві 22 січня 1919 року.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ми петлюрівці, і ми йдемо!
Ми петлюрівці, і ми йдемо! Ми петлюрівці, і ми йдемо! Ми петлюрівці, і ми йдемо! Ми петлюрівці, і ми йдемо!
Україна!
Понад усе!
Лозова!
Це ми!
Лозова!
Це ми!
Лозова!
Це ми!
Руки для об'єднання прапора з'явилася. Готові об'єднати частини прапору. Все. Кроком руш! Слава Україні!
Бери.
Вище піднімайте.
Вище, щоб не по землі.
Давай, так я буду это.
Ні, отут жовтий трохи
Не перекручуйте. Знали? Так. А тепер отак розкачайте і переходимо туди.
Оля. Шаблі до гори! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Лозова!
Це ми!
Лозова!
Це ми!
Лозова!
Це ми! Лозова! Моя батьківщина!
Ми сьогодні відзначаємо День Злуки двох українських держав – Української Народної Республіки і Української Західноукраїнської Народної Республіки. Завдяки цьому це відбулося у Києві на Майдані біля Софійського собору 22 січня 1919 року. На жаль, це було недовго, коли Україна була соборна, тому що Українську Народну Республіку в той час атакували більшовики, а Західноукраїнська Республіка вела безперервні бої з поляками.
Народу України, чи то російський, чи український, чи який би не був народ в Україні, не жив, якою б мовою він не говорив, соборність – це єднання України, всіх областей, всіх територій, всіх регіонів, які Є у нас, включаючи, звичайно, і Крим, хоч і багато говорять про федералізм і так далі, але суверенна соборна Україна – це є та республіка, яка нашою Конституцією закріплена.
Принижує Україну, а навпаки формує українську націю. І це показує і досвід європейських країн. Але українська мова, культура, українська нація повинна бути наріжним каменем такої єдності. Тому ми не маємо права віддавати свою мову, свою культуру, а повинні бачити в цьому єдність нашої країни і нашого народу. Я дуже дякую всім присутнім, які взяли участь, які долучилися до цієї акції. І я певен, що наступного разу прийде ще більше людей, тому що всі відчувають, що Україна – це ми, ми з вами. Слава Україні!
Хотів би сьогодні вас всіх привітати із святом, одним з найбільших свят в Україні, з Днем Соборності України. 94 роки тому, 22 січня 19 року, відбулася воістину історична подія. На той момент українці самі спромоглися об'єднати в одну державу. Нас ніхто не об'єднував ззовні. Ми це зробили самі. Тому що тут зараз деякі політикани намагаються переконати нас, що справжнє об'єднання було пізніше, в 39-му році. Деякі політикани намагаються переконати нас в тому, що взагалі нашу державу хтось штучно створив. Але вони, ці всі політикани, завжди замовчують той факт, який стався 94 роки тому. Коли дві держави, які виникли на уламках імперій, де проживали українці, Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка, добровільно об'єдналися в одну державу і спільно почали боронити свої землі, які тоді атакували зі сходу більшовики та білогвардійці, а з заходу польська та румунські армії. На той момент я хотів би звернути вашу увагу. Об'єднана держава претендувала на територію понад 900 тисяч квадратних кілометрів. Зараз, після тих псевдооб'єднань, які нам робили окупанти, ми маємо трохи більше 600 тисяч квадратних кілометрів території.
Це перша акція в Лозовій, яка зібрала таку кількість людей. Акція, яка присвячена патріотичним темам, а не якимось іншим політичним темам. Треба нам об'єднуватися не тільки на всеукраїнському рівні, але й на рівні міста Лозова. В Лозовій також є багато питань, які стосуються нас, місцевих мешканців. А тому спільно об'єднавшись, ми зможемо їх спільно вирішувати.
По-перше, хочу сказати, що мені дуже приємно, що в Лозовій є патріоти, котрі попри погану погоду зібралися тут, йшли маршем, разом з усіма співали гімн України. Це дуже приємно. Така кількість людей зібралася безкоштовно. Це треба зауважити.
Я приїхав сьогодні на це свято до Лозової з міста Слов'янськ, щоб прийняти в ньому участь. Бо для мене це день створення єдиної країни, країни, яка мене виховала, країни, якій я всім завдячую.
Так, увага! Пташка вилетіла.
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Лозова! Це ми! Лозова! Це ми! Лозова! Це ми!
Одне! Місто! Одна!
Країна!
Моя!
Лозова!
Моя!
Батьківщина!